Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 16 та 17 жовтня 2023 року. Сьогодні, 16 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. До 21 години вечора буде ще складний стресовий час Гекати. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції, бо це час стихії води і дуже швидко інфікуються рослини. Не можна підживлювати рослини. Тільки будуть ефективними поливи будь-яких рослин. На жаль, сьогодні, 16 жовтня, несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. В них дуже багато вологи, а значить, вони будуть швидко псуватися. Завтра, 17 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Ось тепер вже чисто, ніяких таких енергій складних немає. І можна буде посіяти насіння сидератів та зелених культур в теплицях та пророщувати насіння зернових і овочевих культур. Це для салатів необхідно буде робити. Можна висаджувати розсаду. Посіви та посадку розсади треба завершити до 17 години вечора, бо місяць без курсу почнеться з 18:43 і буде продовжуватися до 22:36, а потім перейде в інший знак. Отож, посіви та посадки ми розібралися, завершуємо до 17 години. І вся доба, весь день гарний для поливів рослин. Але поки підживлювати рослини не треба. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу і квітах. На жаль, знову ж таки, 17 жовтня несприятливий день для заготівель. Це знак стихії води. Не можна збирати врожай та закладати на тривале зберігання овочі, фрукти та ягоди. Ось такий у нас сьогодні щоденник, ранковий випуск завершено. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра та гарної погоди. Зустрінемося сьогодні обов'язково ввечері, а поки що бувайте здорові, на все добре!